Діяння святих апостолів, глава 5, вірші з 1 по 11. А один чоловік, на ймення Ананій, із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й з відома дружини своєї присвоїв частину з заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: «Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові». Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли та й поховали. І сталося, годин через три прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро: «Скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали?» Вона ж відказала: «Так, за стільки». До неї ж Петро: «Чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть». І вона зараз упала до ніг його та й умерла. Як ввійшли ж юнаки, то знайшли її мертвою і, винісши, біля мужа її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це.